Людина знаходиться в цьому атмосферному перепаді, в неї можуть просто впасти брови. І вона отак 6 місяців буде ходити отак от.
Ну, а на твоїй пам'яті були ось такі випадки?
Було. До мене прийшла дівчинка, ми взяли анамнез. Вона мені не сказала, що вона відлітає, вона просто сказала, що вона приїхала з Вени до мене на процедури. Ми зробили ряд процедур і включили ботулотоксин. Ми зробили ботокс, виявляється, що вона, хоча я її спитала, коли ти від'їжджаєш, вона каже, та я ще тут побуду. Я така, добре, спокійно.
І розуміння трохи побуду — це ось ці 48 годин.
Трохи побуду, це був до вечора. Ось, вона відлітає в час ночі. Через нас ботулотоксин 2 тижні встає, на п'ятий-сьомий день він починає братися, і 2 тижні це вже остаточний результат. А через тиждень, тобто ботокс почав братися, вона мені пише, що в неї з'явився трикутник на міжбрів'ї. Тобто в неї було фронталіс повністю розслаблене, а процерус і коругатори, тобто міжбрів'я, не взялось. І в неї таке розходження брів було, що, ну, коли <laughs> людина таке робить, то вона приїхала до мене на корекцію, бо вона, ну, дуже часто їздила. І вона приїхала до мене на корекцію, звісно, ми скоригували міжбрів'я, процерус, коругатори, але я пояснила, що відлітати на протязі 48 годин після ботулінотерапії не те, що не є бажаним, це просто не можна.
Не можна.
Так.
І вона, мабуть, тобі написала зі звинувачуванням. Так?
Ні, вона сказала, що а що це в нас, типу, міжбрів'я не взялось, а чому в мене трикутник, я щось не розумію, може я щось не так робила, може я нахилилася. А я її, ну, питаю, я вже анамнез питаю, говорю, а що ти робила після процедури, а чи нахилялась ти, а чи робила ти масажі, чи ходила ти в солярій, чи приймала ти алкоголь, може ти, я не знаю, там десь розважалась, не помітила вже, як ти нахилилась. Вона сказала, та ні, все нормально, я просто зібрала речі і полетіла. Я кажу, ну, прилітай обратно.
Ось і знайшли причину.
<laughs> Так, просто отак от знайшли чим.
А потім це вдалося виправити? Тобто вона потім приїхала вже, ну.
Звісно, звісно. Тобто в неї була гіперкорекція фронталісу чола і недокорекція міжбрів'я процерусу коругаторів. Ми докололи процерус коругатори, і все нормально. Через 2 тижні вона вже була без цього трикутника на півчола, все було нормально. Дуже добре, що в неї не впали брови, що вони в неї не нависали, або дуже добре, що в неї не підскочили, як в Малефісенті брови. Тому птоз було б жахливіше, ніж те, що трапилось з нею.